Вправа 562. Майстер виготовляє 12 деталей за годину. За скільки годин він виготовить 36 деталей, 48 деталей, 60 деталей, 72 деталі, 120 деталей? Ну що ж, давайте міркувати. В цьому завданні 12 деталей за годину – це буде продуктивність майстра. І у нас є різний обсяг роботи, яку має виконати майстер. Наприклад, має виготовити 36 деталей чи 48 деталей. Як знайти час його роботи? Треба тоді загальний обсяг роботи поділити на продуктивність. Ну і щоб було простіше записувати цю задачу, опис її, давайте спочатку запишемо, що майстер буде працювати. Буде працювати. Ну, а тепер будемо знаходити, скільки він буде працювати при тому, що йому треба виготовити різну кількість деталей. Ну що ж, записуємо тоді в першій дії. Так, отже, формула час роботи Т, щоб знайти, нам треба загальну обсяг роботи поділити на продуктивність праці, на N. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку у нас загальний обсяг це роботи буде 36 деталей. Треба поділити, а він виготовлює 12 деталей за годину, поділити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, 36 поділити на 12 це буде 3. Пишемо в дужках чого? Години. Є. Тепер так само ми маємо знайти час, але йому вже треба буде виготовити 48 деталей. То ми пишемо 2. Знову час роботи це А, обсяг роботи, що ділиться на продуктивність. Це дорівнює. Обсяг роботи у нас вже буде 48 деталей. Треба розділити на 12 деталей за годину. І це дорівнює. Якщо їх розділити, це буде 4. Пишемо в дужках чого? Години. Є. Так, третє. Знов таки записуємо формулу. Час Т – це обсяг роботи, що ділиться на продуктивність. Це дорівнює. Обсяг роботи у нас вже буде 60 деталей. Поділити на продуктивність у нас 12. Якщо їх розділити, це буде 5. Пишемо в дужках чого? Годин. Є. Тепер давайте знайдемо продуктивність, час роботи, коли йому треба виготовити 72 деталі. Пишемо четверте. Знову Т дорівнює А поділити на N.
І це дорівнює. Замість А ми вже пишемо 72 поділити на 12. І це дорівнює. Ну, якщо 60 поділити на 12, це було 5, а тут вже буде 72, це на 12 більше, тобто це вже буде не 5, а 6. Пишемо 6 у дужках годин. Є. Ну і останнє. Треба знайти час роботи, якщо в нього йому треба виготовити 120 деталей. Пишемо п'яте. Все аналогічно. Т дорівнює А поділити на N. І це дорівнює. Замість N пишемо 120, що ділиться. Так, продуктивність у нас 12 деталей за годину. Це дорівнює 120 поділити на 12, це буде 10. Пишемо в дужках чого? Годин. Так, ну що ж, ми дізнались час, скільки треба працювати майстру, щоб виготовити різну кількість деталей. А тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, спочатку пишемо 3 години, потім 4 години, потім 5 годин, потім 6 годин, ну і потім 10 годин. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці. В ньому ми знаходили час роботи. На цьому вправу завершено.